Нині церква святкує пам'ять апостола Варфоломея, його перенесення мощей. Він завершив своє життя колись теперішнього Баку, ото були древні землі на Кавказі. Але так нам важно вспоминає апостолів, що як вони чудесно трудилися, ніколи не боялися всьогосвітніх погроз. Смерть для них була переходом у життя вічноє. І нині у Євангелії від Марка церква предлагає нам увидіти, як многі люди приходили до Ісуса, і опять сходиться народ, так що невозможно було їм, каже євангеліст, і хліба вкусити. Тільки було народа много. А услышав ближнього взяти його, бо він говорив, як щоб він вийшов із себе. Книжники, котрі прийшли з Єрусалима, говорили, то, що він має в собі, має в собі князя бісовського Вельзевула, і ним изганяє бісов. І так, в сьогоднішньому Євангелію маса клевети на Ісуса. Ісус говорив, но йому приписали, що вийшов із себе. Апостоли думали, що тепер треба остановити Ісуса, бо щось наговорить не то. І нам сьогодні много раз радять: не кажіть у проповіді ту или другу тему, знаєте, не треба. А як не казати Євангеліє, Слово Боже, тоді смисл служення який? І от книжники май оклеветали Ісуса. І от Ісус відповідає всім: если вы считаете, что я силою князя бісовського Вельзевула изганяю бісов, так значить, сатана став ізганяти сатану. Значить, якщо царство розділиться само в собі, то вже воно не устоїть, розпадеться. Якщо дом розділився сам у собі, не може устояти. І якщо сатана восстав на самого себе і розділився, не може устояти його сатанінське царство і пекло, но прийшов йому конець. І так клевета на Ісуса родила відповідь, що Ісус прийшов не силою Вельзевула зганяти бісов, а зруйнувати його царство, його пекло. І добавляє, ніхто не може войти в дом сильного і викрасти все в домі. Сперва мусить зайти в дом, побити людей, пов'язати їх, а потім уже викрасти дом. І так Господь указав, що сатана може войти у душу чоловіка слабого, бездуховного, не знаючого захист, і викрасти в нього навіть слова проповіді. Или, якщо сатана ізганяє сатану, значить розвалився, розвалилося його царство. А потім додає в другому місці Господь і такі слова. Если книжники і фарисеї, професіонали, клеветники, у них в руках преса, канали преси, радіо, телевізор, інтернет. Если Ісуса обвинили, нібито Він ворожея, гадалка, якийсь ужасніший служитель Вельзевула, то каже Ісус такі слова. От я послав моїх сімдесят апостолів на проповідь. І вони вернулися і сказали: Господи, біси нам повинуються в імені Твоєму. Ми сказали іменем Ісуса Христа. Виходи, біс, і біси втікали, вилітали, з ужасом утікали. І тепер каже Ісус, якщо я изганяю бісов силою бісовського князя Вельзевула, то сини ваші якою силою ізганяли? Конечно, силою Ісуса Христа. Вот почему і ми, православні, віруючи во Христа Ісуса, помнимо правило. Всякий християнин, котрий став на путь служення Богу, прийняв крещення во ім'я Ісуса Христа, іменно в Церкві Христовій, котрий сповідається, причащається, духовно возростає, той уже, ізгнавши біса із своєї середи, уже не допускає, і сатана не сміє приблизитися до тих пор, поки чоловік в силі Божій. Правда, коли чоловік заслабне, або зуб'ють його з толку, або подивиться неопитний чоловік пару телевізійних передач, і котрі від нього заберуть розум, естественно, такий чоловік, засумнівавшись, і тут же сатана приступає, і його униння подкріпляє, усиляє і валить на землю. Вспомнимо апостола Петра. Ведь пішов по воді по благословенню Божому сміло, іде по воді, як по тверді, силою духа, нарушаючи закони природи. Но вдруг тут же він засумнівався, задув такий зустрічний вітер, пів секунди засумнівався і тут же провалився. Ми, православні, знаємо про то. Тот момент, коли ти засумніваєшся, де би ти не був, що би ти не робив, провалишся. Стало ясно нам усім, як важно в всьому світі вспомнити, Господь одарив нас такою силою, і в перву апостолів, коли їм казав, ідіть научіть всі народи і пам'ятайте, Вам будуть покорятися, біси будуть тікати, і болезні будете зціляти. Ваша задача – ніколи не відпасти від Христа, доки ви з Христом, ви сила. На сьому основанні апостол Павел сказав його знамениту фразу «Если Бог зо мною, если Бог з нами, хто проти нас?» І на сьому ли, на цьому ли основанні написано і в древніх пророків, коли вони казали «З нами Бог, розумійте всі народи, покоряйтеся, Бог з нами». Ми так співаємо на многих праздниках, то древнейшее пророчеське слово. І сьогодні ми просимо: Господи, благослови нам, щоб ми були сильні духом, щоб у Христі ми ніколи не втратили свободу, щоб нам ніколи не допустилося нами, щоб ми дозволили сатані, його слугам зайти в дом душі нашої, пов'язати наші духовні сили і викрасти од нас наше духовне багатство, наше надбання. Бо потім на страшному суді з чим ми виявимося? Голі, босі і пусті? Ні, ми хочемо, щоб на страшному суді, коли Бог покличе всіх на суд, щоб ми могли хоч що показати із своїх трудов. Так нам важно берегти віру, но добре було б, щоб і віра наша реалізувалася на добрих ділах. Бо лише так може євангельське слово звучати, коли Господь казав: якщо люди увидять ваші добрі діла і будуть на сьому прославляти Отця Небесного, котрий послав Сина Божого, і будуть іти самі до Господа. Якщо ви будете соблазні робити, многі люди отойдуть. Потому і нам, Божа Мати, благослови, щоб ми ніколи не були нікому соблазном, но в цьому світі вірно служити Господу, Його святій Христовій Церкві, а тим самим бути добрими громадянами своєї держави, свого регіону, свого села, своєї общини, ну а в вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.